Запоріжжя прифронтове місто. Що спонукало вас відкрити клініку, та ще в такий важкий час?
Під час повномасштабної війни в Запоріжжі дуже багато лікарів виїхало з нашого міста. І стало дуже важливе питання в оказанні медичної допомоги нашим горожанам. Тому на сьогоднішній день ми вирішили зробити гарне місце, де ми можемо оказувати якісну медичну допомогу. Тому це стало питання дуже важливим, і ми відкрили клініку.
Ваш опит як щелепно-лицевого хірурга дає якісь переваги для ваших пацієнтів?
Любий щелепно-лицевий хірург, який працює ще в стоматології, це завжди вищий рівень.
Це така перевага трішки.
Так, це завжди перевага.
Reface Dental. Які послуги ви надаєте?
Клініка Reface Dental, ми надаємо всі послуги, які пов'язані зі стоматологією, але в нас є невеличка перевага – це щелепно-лицева хірургія, це онкологія.